Хай всім, всім привіт. Друзі, зараз я хотів поділитись такими своїми думками по відношенню того, що нам важливо дійсно в цей дуже тяжкий час навчитись знімати напругу з нервової системи. Просто вирішив спонтанно вийти в ефір. І саме я бачу, що дуже багато людей знаходяться в перенапрузі, але нічого для цього не роблять. Як можна зрозуміти, що вже нервова система напружена і людині треба приділити увагу саме внутрішньому розслабленню, як на рівні тіла, на рівні своїх емоцій і на рівні своїх думок? Дуже просто. Якщо ми перестаємо гарно засинати, ми не висипаємось, ми прокрастинуємо, у нас є цілі, але ми нічого не міняємо по відношенню того, щоб реалізовувати свої цілі. Якщо ми входимо в стан роздратування, пригнічення, фрустрированому стані знаходимося, то це сигнали про те, що ми не в ресурсі. Нам треба саме приділити увагу ресурсу. Якщо ми будемо запускати і думати, що ресурс сам повернеться, я багато бачив людей, котрі просто незалежно від великих проєктів, просто виходили в таке вигорання, що не могли потім себе зібрати. І є прості техніки, котрі допомагають себе відновити. Але треба зрозуміти, як все працює. Дуже просто. Коли ми стикаємось з любими змінами в своєму житті, це стрес для нашого тіла або для наших емоцій. Але тіло, воно на себе бере дуже багато напруги. І коли ми помічаємо, що раз наше тіло напружилось, знову напружилось, ми нічого, оцей комок напруги не розплутуємо, оця напруга, вона забирає багато кількості енергії, мозок, він працює на те, щоб підтримувати цю напругу. І ми помічаємо, що у нас все менше і менше енергії, бо дуже багато напруги накопичилось. І тепер, коли ми розуміємо це, то ми починаємо приділяти увагу тому, що цю напругу можна вивільнити зі своєї нервової системи. Приклад приведу. Наприклад, ми виходимо на мороз, і на дворі там різко там мінус 20, да? І ми помічаємо, що хоп, і тіло зжимається. І це стрес для організму. Є стрес емоційний, коли там війна почалась, і ми помічаємо, що для нас це стрес, або там дрони летять, це стрес для організму.
І емоційно ми підтримуємо за допомогою думок, ми підтримуємо свої емоційні стани. Ми думаємо про це, ми варимось в цих думках. Зараз дуже багато негативних новин, вони теж впливають на наше посилення стресу. І все. І таким чином стрес на стрес, тіло перенапружено, і ми помічаємо, що сплутаність в думках, емоційний такий пригнічений стан або роздратування, фрустрація, і в нас не вистачає енергії для реалізації своїх цілей. І тепер є техніки дуже прості, котрі допомагають вивантажити напруження з нервової системи. Я впевнено про це говорю, бо я сертифікований інструктор йоги, також я багато років, 5 років жив в буддийському монастирі і десь років 30 займаюся практиками медитаціями і все, що стосується роботи з тілом. І я пройшов неправильне тренування, я насилював своє тіло в юності, я знаю, що таке тренуватись на виснаження, і знаю, що таке тренуватись так, щоб це було для здоров'я, і це накопичувало енергію, і можна, коли нам буде багато років, відчувати себе гарно, бадьоро і бути в ясному розумі. Але із віком все рівно ми можемо помічати, що тіло накопичує напруження, і ми від цього нікуди не дінемось. Якщо це не вивантажувати, тіло буде таке там в 50 років, тіпать буде, там дьоргатись глаза, буде осанка нас корьожити буде, да? Тобто, і ми будемо помічати, що внутрішні органи будуть страждати, наш хребет буде страждати, ми будемо помічати, що мозок вже так гірше працює. І тепер я знову підвожу про те, що нам дуже важливо розвивати ресурс, повернути ресурс, а потім накопичувати ресурс, щоб у нас вистачало енергії для різних проєктів, для того, щоб доводити проєкти до кінця. І перше, це наше тіло. З тілом всі по-різному працюють. Наприклад, хтось займається спортом і помічає, що через деякий час не змінюється ситуація. Чому? Тому що коли тіло і так перенапружено, тіло перекошене, суглоби перекошені, у нас є дуже сильна асиметрія, це сказується на наших внутрішніх органах, на нашому хребті. І ми помічаємо, що ми починаємо, наприклад, навантаження тягати, віджиматись, присідати, підтягуватись або штангу піднімати. Ми помічаємо, що нічого не міняється, що щось таке відбувається, і емоційний стан погіршується, і плюс не вистачає енергії, для справ своїх, прокрастинації дуже багато, лінь начебто так накриває.
І це саме за того, що ми в нездорову структуру починаємо зміцнювати себе активно. Начебто в перші там якісь місяці все добре, а потім раз і ми бачимо, що дуже сильний відкат. Це саме за того, що ми не вивантажували напруження, ми не працювали із структурою, а саме із своєю поставою, із суглобами, із хребтом. Ми не вигружали напругу з нервової системи. І ми будемо стикатися з тим, що начебто займаємося спортом, а я бачу, дуже багато людей бігає по паркам, і в такій напруженій структурі отака голова, отак шия, і людина отак руки зажала, і отак біжить, біжить, і ноги отакі перекошені, і це все, це вбиває і хребет, суглоби, і мозок буде страждати. Людина начебто пробігла, поставила собі галочку, що супер, молодець, дисципліна, але при цьому це не дуже здорово для структури нашого тіла. І так, нам треба перше навчитись вивантажувати. І є техніки, наприклад, на розслаблення. Я даю ці техніки, у мене є окремі техніки, записані там десь 10 уроків, але вони записані на російській мові. Хто хоче, можете там стукнутись мені. І там через повільні рухи, через розслаблення, лежиш на підлогі, рухаєш там ногами, руками, вивантажуємо напруження із суглобів, рук, ніг, із свого хребта, знімається напруга з нервової системи. Ми через простройку свого дихання ще більше вивантажимо напруження із наших м'язів, із нашої нервової системи. Саме дихання тонке, там теж я пробудовую, бо ми часто дихаємо неправильно, ми дихаємо верхнім відділом. Нижня частина легень, вона у багатьох людей не працює, особливо коронавіруси, особливо всі стреси, діафрагму, воно зажимає. І людина помічає, що не дихається, просипається в панічній атаці і не може себе вирівнювати. Да? Я дуже багато людей виводив із панічних атак, мені дзвонять, і прямо на відстані я працював з людьми, щоб вивести людину із панічної атаки. Я знаю, що це таке на своєму досвіді в юності, коли накривало і дуже серйозно. І техніки є, котрі допомагають вивільнити напругу, щоб не було цих панічних атак або там не перенапружувалась нервова система. Зрозуміло. І так, через розслаблення вивантажуємо напруження з тіла, а потім починаємо потрохи давати стрес, але правильно. Ми починаємо зміцнювати організм через такі цікаві методи. Я особливо там дивився різні відкриття вчених, котрі підійшли через дослідження, що відбувається на біохімічному рівні з організмом, коли людина тренується. Дуже багато людей тренуються на ізнос, вони роблять спортивне серце, вони там, ну, в общем, перенавантажують свою нервову систему і організм, що, ну, теж це недобре для нашого здоров'я. Спорт – це не про здоров'я. Але можна тренуватись таким чином, що можна ходити по горам багато, можна поїхати на велосипеді 180-200 км. Я там їздив по 180 км декілька років назад, мені зараз 50. І я їздив на велосипеді 180 км, ми приїхали, і я щось годинку там розвантажував свою нервову систему, своє тіло, я вже був готовий знову їхати. Чому так відбулося? Тому що є техніки вивантаження, глибинного розслаблення і можна далі навантажувати. І є техніки правильного зміцнення свого організму. А тепер переходимо далі. По якому принципу я пропоную людям тренуватися? Перше, це розслаблення, обов'язково. Відновлення свого організму, відновлення своєї нервової системи, відновлення свого емоційного стану. Ми на рівні тіла вчимося розслаблятись і на рівні емоційного стану вчимося розслаблятись, не відвлікатись на негативні емоції, розслаблятись в самі емоції. І, по-друге, вивільняти напруження в своїх думках. Що це значить? Це значить, я не відвлікаюсь на думки, я вмію їх зупинити, я вмію їх спрямовувати, я відмічаю свої думки. І коли я помічаю думки, я можу не відвлікатись на внутрішні стани, бо саме думками ми підтримуємо негативні стани. Оцей момент дуже важливий. Я застряг, наприклад, в негативних думках, все, я підтримую негативний стан. І навпаки, я можу розслаблятись в своєму стані, незалежно якому емоції або почуття, і не підтримувати ці думки, в мене щось не так. У нас може бути багато проблем, але в проблемі ми не звужимо коридор сприйняття, ми можемо розслабитись серед любих своїх задач. Ми можемо перебувати в ясності, спокою, незалежно від того, що там по грошам щось не так, по здоров'ю щось не так, по відношенням щось не так. Але ми можемо заспокоїтись, розслабитись і сфокусуватись на тому, щоб вирішувати задачу. Коли ми в спокою, у нас більше шансів вирівняти ситуацію в своєму житті. Іначе ніяк. Буде стрес на стрес, і людина вигорає, вона в депресію понурюється і потім починає що робити? Антидепресанти їсть. Да? Тобто це, що дуже часто буває. Але антидепресанти не вирішують питання. Спиртні напої теж не вирішують питання.
Далі. Тепер ви бачили, я там роблю різні вправи нейротренування. Що з м'ячиком роблю, щось із руками. Чому саме ці тренування? Ці тренування я, по-перше, даю таким чином, щоб вивантажувати напругу із суглобів хребта, вивантажувати напругу із емоційних станів і вивантажувати і зупиняти оці думки, котрі пов'язані з негативними програмами. Негативні – це саме ті, котрі підтримують паттерн мислення і підтримують емоції, котрі заважають реалізовувати свої цілі нормально. Да? Коли ми понурюємось в бредові свої емоційні стани, пригнічення, фрустрація, зневіра в себе, знецінення себе і так далі. І із-за цього ми фокусуємось на людях, наприклад, себе обнуляє людина і обнуляє інших людей. Все дуже просто. Коли людина в знеціненні себе, вона починає знецінювати інших людей. Це просто проекція наша. І те ж саме по відношенню роздратування. Людина роздратовується на себе, роздратовується на інших. І ці переноси можна помічати за допомогою технік нейротренувань. Коли ми входимо в нейротренування, ми помічаємо, що наші зупиняються думки. Ми думки про минуле не підтримуємо, про майбутнє не підтримуємо. Ми тренуємо своє тіло, і в цей час ми помічаємо, що у нас напрацьовується я називаю це пропускна здібність своїх емоцій і своїх думок. Коли начебто я присутній, помічаю, що зі мною відбувається, але мене не несе. Я можу помічати, не заважати цьому, даю цьому простір, не оцінюю це. І в цей момент під нашою увагою це вивільняється напруга. Ми помічаємо, що нам стає краще. І ми таку здібність напрацьовуємо, і ця здібність працює все наше життя далі на нас. І ми можемо цю здібність все покращувати все більше і більше. Ми можемо за допомогою уваги, за допомогою присутності. Я називаю присутність це 0,1% уваги. А далі мені подобається миттєва присутність, це те, що передають тибетські майстри. Коли, це вже більше такий вищий рівень, і це туди, я вважаю, дуже важливо йти для того, щоб зовсім навчитись перебувати в стані спокою, ясності, не відвлікання на свої думки і свої емоції. Але це не людина, котра не проживає, вона проживає, але не застрягає і скрізь неї проходять ці емоції і думки. Зрозуміло. Тому нейротренування – це саме про те, щоб напрацювати здібність, при цьому тренуємо тіло, там відбувається включення різних, так сказати, завод гормонів, починає випрацьовуватись дофамін, серотонін, аспект радості включається, ясність сама по собі включається. Я пам'ятаю, коли я провів групу, коли була на Хрещатику це Майдан, і люди прийшли, якраз там був офіс, і я зал там знімав, і люди були загружені так, що прийшли просто в такій втомі. Коли ми позаймалися м'ячами, ну, нейротренуваннями, люди увійшли в стан спокою, ясності, кажуть, фух, начебто просто з них змилась ця напруга ментальна, фізична, і ти перебуваєш в ясності і спокої, і в енергійному стані. І в тебе і дофамін, і серотонін, гормони починають працювати на нас, і тестостерон. Ось, оце дуже важливий момент. Так працюють ці вправи. Далі, може ви бачили, я іноді показую там бойові мистецтва, але ці бойові мистецтва я даю з позиції здоров'я, не з позиції того, щоб там бити когось. Мені давно це не цікаво. Я коли навчався в буддийському монастирі, то у нас бойові мистецтва це було більше як медитація. Це більше для того, щоб медитувати під час тренувань. Ти працюєш з ударом, ти працюєш з блоками, ти відчуваєш своє тіло, працюєш з суперником, але ти не напрацьовуєш цю агресію, накинутись, перемогти, придавити, там, втоптати там, іншу людину. Ні, це не про це. Було про те, щоб перебувати в стані внутрішньої тиші і перебувати в ясності, перебувати у свідомості. Оце прикольно. Для мене це на першому місці. А розвиток, типу, ну, там, ти сильний, ще буде хтось сильніший, ще буде хтось сильніший. І цьому нема кінця. І ти постійно такий в погоні когось передолати. Але саме це те, що для мене цінно, це перемогти себе, перемогти свої емоції, свої програми, свої думки, перемогти ці свої темні сторони і вміти вивільнити ці програми на підсвідомості. Я багато років вже викладаю все, що стосується керування своїми внутрішніми станами через медитацію, через дихання, через тіло. І все працює через оцю тройцю. Тіло, психіка. Якщо людина тільки з психікою працює, то, наприклад, заспокоїлась, помедитувала, супер, увійшла в стан спокою. Але оці напруження в тілі, котрі є, і людина ось така знаходиться в такому стані, начебто перелякана. Да? І коли людина помедитувала, заспокоїла думки, потім виходить, і тіло зразу вкидує в старий стан, тому що напруга залишилась в тілі. А в тілі є фасціальна сітка. Якщо ви знаєте про це, І сітка фасціальна, те, що вчені вже доказали, вона реагує на різні емоційні напруження. Тобто ми викликаємо в собі емоції, проживаємо емоції негативні, і сітка ця, вона зжимається. І кровообіг погіршується, і в нас кровообіг в мозку погіршується, і страждають наші внутрішні органи. То ми помічаємо, що емоції, котрими ми дуже сильно, як це сказати, котрі нами керують, вони приносять нам напруження дуже сильно для нашого тіла і впливають на зменшення нашого імунітету. Тому дуже сильно пов'язана психіка і тіло. І нам треба вивантажувати із тіла напругу паралельно. Плюс, якщо ми працюємо з енергетикою, я даю техніки роботи з енергією, але тільки для тих людей, котрі вже вміють керувати своїм розумом. Бо якщо людина починає розвивати енергетику, вона може там розганяти енергетику, але не вміє керувати своїм розумом, то з дурною головою заносить людину не туди. Вона просто підсилює всі свої негативні думки і емоції цією енергією. І дуже багато технік, котрі дають можливість посилити енергію. Але якщо голова не на місці, то туди дати силу, то ток потече не туди, струм. Зрозуміло. І так ми працюємо на рівні тіла, на рівні енергії і на рівні розуму. І я багато років викладаю в групи медитації, ретрити, сам проводжу кожен день по годині, я мінімум практикую. І я знаю, що це дуже сильний ресурс ментальний, емоційний, і це дуже сильно підсилює наш внутрішній стан. І також я проводжу людям коуч-сесії, і там даю техніки керування своїм розумом. Якщо захоче хтось, звертайтесь до індивідуальних занять, я даю можливість попрацювати, щоб людина могла керувати собою. І так, зараз зробимо просту техніку на заключення, щоб можна було її приміняти. Ми робимо дуже просту вправу. Ми, так, з м'ячком не треба, ми беремо, перебираємо пальці ось таким чином. І помічаємо, що відбувається в нашій долоні. Долонь напружена, або ми робимо через розслаблення. Починаємо дуже робити через розслаблення. І фокусуємо увагу на тому, як пальці торкаються друг другу. Тепер починаємо вдихати повним диханням живіт, нижня частина ребра, грудина, ключиці. Рухаються пальці. Просто декілька таких рухів.
Підключаємо другу руку, але спочатку порівняйте різницю в лівій і правій руці. Ви можете помітити, що ця рука, вона якось більш вільна, більш розслаблена. Тепер робимо те ж саме на другу руку і разом з цією рукою. Але дивіться, ми тут рухаємо від вказівного пальця до мізинця, а тут від мізинця до вказівного. І таким чином, начебто, друг другу йдемо назустріч. Потім в другу сторону, назустріч. І ви помічаєте, опа, і збились, там мізинці зустрілись. А нам треба, щоб воно йшло, наприклад, звідси. Раз, два, три, чотири. Раз, так. <laughs> Сам збився. І так, вказівний палець. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Так, це буде вправа важка багатьом. Давайте ось таким чином. Просто спочатку спонтанно, синхронно. А тепер починаємо рухати руками. І дуже повільно рухаємо головою вліво і вправо. Дуже повільно, щоб шия розслаблялась. Дуже повільно. І очі починаються рухатись в протилежну сторону від голови. І відмічаємо, що відбувається з нашим тілом. Плечі розслабляємо, лопатки розслабляємо, і голова рухається через розслаблення. Шукаємо відчуття розслаблення в нашому тілі. Рухаємо очима в протилежну сторону, руки міняються постійно перед собою. Очі рухаються в протилежну сторону. Руки міняються. Супер! І зупиняємось, дивимось деконцентровано перед собою і відмітьте, що відбулося. Думки, скоріш всього, так опа, і зникають. І ми помічаємо, що більше відчуття в нашому тілі і змінюється внутрішній стан. Ми перестаємо застрягати в внутрішньому стані. Якщо ви не помітили, все нормально, ви можете ще там декілька хвилин зробити цю вправу окремо, коли ми зупинимось, і ви будете помічати, що змінилось. Зараз я записав там, я вже, може, бачили, а може не бачили. Я ще раз повторюсь, я інструктор йоги, також викладаю медитацію, керування своїми внутрішніми станами і також я проводжу коуч-сесії, сертифікований, все сертифіковане. І багато років я викладаю медитації, бо сам 5 років в буддийському монастирі прожив, ну і з тих пір я практикую медитацію. І знаю всі нюанси в практиці медитації. Всі посвячення у мене від тибетських майстрів вже до повної реалізації є, тому розумію глибину медитації, розумію всі різні медитації, куди вони приводять, які будуть результати і так далі. Як розвивати концентрацію, як навчитись перебувати в присутності. І це дуже важливо для нашого соціального життя. І зараз я записав 5 уроків, де ви можете почати робити нейротренування, вивантажити напруження суглобів хребта і з емоційних станів. Там є в шапці профілю, ви можете війти, почитати, захотіли, приєднались. Кому резонує, приєднуйтесь, буду радий вас бачити. По всім питанням пишіть мені також в директ. І якщо хтось хоче коуч-сесію взяти або консультацію по практикам керування своїми емоціями, думками, внутрішніми станами, теж мені пишіть. Все, всім гарного настрою, був радий з вами. І якщо будуть питання, пишіть. Пока-пока.